Вітаю! Як ви собі уявляєте пелетний котел для опалення будинку? І скоріш за всього це щось велике і громіздке – котел, бункер, для нього потрібне окреме приміщення з вільним простором. Тому в цьому відео я хочу змінити ваше уявлення про пелетні котли і показати, що вони можуть бути компактними. Мене звати Віталій, ви на каналі Котли ТТСК. Підпишіться на наш канал, увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І поговоримо ми сьогодні про моноблочний котел НЕУС Pellet. Котли призначені для опалення житлових та промислових споруд і для роботи у водяних системах опалення з природньою або примусовою циркуляцією теплоносія з тиском не більше 1,5 бари. Лінійка потужності включає 19, 25 і 35 кВт. У якості палива використовуються дерев'яні пелети, які відповідають вимогам стандарту DIN+. Основні характеристики пелет зараз перед вами. Гарантія на котел від виробника 36 місяців. Котел функціонує, використовуючи дію вузла, який складається з шнекового механізму подачі палива, що приводиться в рух моторредуктором, автоматичного пелетного пальника факельного типу, електронного блоку керування від польського виробника PLUM. Паливо для процесу спалювання подається автоматично за допомогою гвинтового механізму подачі з розташованого над корпусом котла бункера для палива. Ємність бункерів зараз перед вами. Шнековий механізм з'єднується з пальником гнучким гофрованим рукавом, що виготовлений з легкосплавного матеріалу. Це являє собою додаткову систему захисту палива від запалювання у бункері. Згоряння пелети відбувається в камері згоряння пальника на рухомому колоснику, який виготовлений з жароміцної сталі. По периметру топочної камери, що виконана у формі напівциліндру, розташовані теплообмінні жарові труби. Для підвищення ефективності конвективної частини котла на верхньому ряді жарових труб розміщені металеві турбулізатори. Сам жаротрубний теплообмінник з турбулізаторами є дуже ефективним рішенням, тому котел досягає ККД до 91%. А для стабілізації процесу горіння палива в топці котла встановлені керамічні каталізатори. Зола, яка утворюється в кінцевій фазі згоряння, висипається з колосника пальника у нижню частину корпусу котла, де розташована висувна полиця – зольник. Топка котла дозволяє спалювати таку кількість палива, яка необхідна для утримання температури, заданої користувачем на контролері. Контролер проводить постійні вимірювання температури води в котлі і на основі цих даних керує роботою автоматичної подачі палива та самим пальником. Тобто паливо в пальник подається дозовано і відповідно до умов роботи і якісних характеристик пелет. Максимальна витрата пелети із деревини для 19 кВт складає 4,1 кг на годину, для 25 кВт 5,4 кг на годину і для 35 кВт 7,5 кг на годину. Також передбачено підключення до блоку керування котлом циркуляційного насосу системи опалення. Обслуговування котла полягає у періодичному додаванні палива у бункер та видаленні золи з зольника.
Після розпалення котел не потребує постійного перебування у приміщенні, де він змонтований, та обслуговуючого персоналу. Експлуатація котла може відбуватися безпосередньо під час всього опалювального сезону. Котел може також працювати після опалювального сезону в системі з бойлером на гаряче водопостачання. Димові гази виходять у димохід крізь боров, розташований у задній частині котла. Для стабілізації тяги та гарантованого видалення продуктів згоряння з котла на спеціальній насадці на борові котла змонтовано димосос. Вимоги виробника до димаря зараз на екрані. На передній стінці котла розташовані дверцята топки, призначені для монтажу пальника і періодичного очищення теплообмінника та видалення золи із зольника. На задній стінці котла розміщені наступні патрубки. Патрубок прямої мережної води діаметром 40 мм, штуцер для встановлення запобіжного клапана діаметром 15 мм, патрубок зворотньої мережної води діаметром 40 мм та штуцер для зливу води з котла. Для доступу до внутрішнього силового блоку автоматики на задній стінці котла розміщено ревізійне вікно. Гільза для датчика температури котла розміщена на ділянці патрубка прямої мережевої води. Доступ до гільзи можливий крізь ревізійне вікно на задній стінці котла. Корпус котла обкладений теплоізоляційним матеріалом мінватою, тому він не нагрівається у процесі роботи. Головною особливістю моделі НЕУС Pellet є її компактні розміри, таблиця з якими зараз перед вами. Можете натиснути паузу і подивитися уважніше. НЕУС Pellet – це компактне рішення для вашої котельні з ефективним теплообмінником та простою експлуатацією. Максимальна споживана потужність електроенергії у процесі експлуатації 80 Вт, а у процесі розпалювання 500 Вт. Посилання на актуальні ціни та повні технічні параметри я залишу в описі під відео. Телефони для зв'язку з нами на екрані. Наші фахівці підберуть необхідну потужність котла, систему опалення та допоможуть з монтажем обладнання. Телефонуйте, бо з нами ви знатимете про котли все. Дякую за увагу! З вами був Віталій та інтернет-магазин ТТСК.